Я знову сиджу неподалік від входу до тієї, тих підземних ескалаторів, які тут на горі доставляють у будь-яке цікаве місто. Місце. Оце я сиджу, чекаю наших, бо я дуже натомилася. Вони нехай пробіжаться ще оцією дорогою з тієї сторони і прямо сюди вони вийдуть, мене побачать. Оце так. А я оце сижу, відпочиваю. Ну, погода, знаєте, гарна. <laughs> Январь. <laughs> Зима. Зима. Скоро буде середина зими. А тут бачите що? Зелена травка і так далі. І навіть деякі лис- листові породи дерев мають листя зелене, розумієте? Ну, взагалі, оце, оце зима в Італії. Трава зелена, ну, вона не така густа, як може бути весною, чи влітку, чи восени. Але і що мені подобається, отам от я вам показую напрямок. Зараз я, може, от бачите, оце я конкретно показую, це вхід у підземні, як то кажуть, воно, воно не метро. Там поїздів немає, там ескалатори. І причому ескалатори такі, як і в, як в аеропортах. Ось такі ескалатори там, і можна е, знизу доверху піднятися на ескалаторі. І тут бігають спортсмени, де у деяких, може, вихідний, чи в них робота вдома. І можна тут бігати навкруг цієї гори. Гора ось така, бачите, ось така гора. І ми на горі взагалі. І це ми з акведуку повернулися. І слава Богу, що тут є туалети. Слухайте, бо, ну, важко без цих <laughs> моментів у житті. І я оце сиджу і відпочиваю. Ой, слава Богу.